Дорога церква, величний наш Господь, прославимо Його святе ім'я, слава Ісусу Христу! Бог добрий до нас. Ми проспівали псалом про те, що ми хочемо, щоб Бог нас навчав. І попередній проповіді, і в піснях, і в віршах Бог говорив до нас і нас навчав, і так само я хотів би, щоб ми навчалися з Божого Слова. Перед проповіддю зачитаю слова одного пастора. Він написав наступне. Біблія, Євангеліє, Христос, церква, віра. Це військовий клич проти страху. Страх – ось вічний ворог людини. Спустошує її до тих пір, поки вона не впаде раптом без сил і опору. Страх таємно підгризає ті нитки, які зв'язують людину з Богом і ближніми. І якщо людина в своїй потребі хоче чіплятися за них, то вони рвуться, і вона безпорадно йде на дно, замикаючись в собі. Тепер страх відкрито насміхається над нею і говорить: ось ми наодинці, ти і я, і зараз я покажу тобі своє справжнє лице. Ці слова, дорога церква, сказав відомий пастор, який був служителем в Німеччині в часи Гітлера, Дітріх Бонхьоффер. Можливо, хтось про нього чув. Він загинув мученицькою смертю через повішення в 1945 році за 2 тижні до того, коли американські війська звільнили той концентраційний табір, в якому він сидів, і за місяць до того, коли німці капітулювали. Він був одним з перших, хто говорив правду, коли до влади прийшла партія Гітлера, коли з церков починали забирати Біблії, коли замість хрестів починали вішати свастику на стінах, він говорив, що це неправильно. І він ішов проти цих людей і говорив, що церква має триматися Писання. І не можна поклонятися людині замість Бога. Його переслідували, він був одним з тих, хто очолював рух опору в тодішній Німеччині. Він переховувався, в один з моментів його життя його схопили і ув'язнили в концентраційному таборі. В нього була можливість писати проповіді, писати вірші. І ось в цьому маленькому уривку він пише про страх. Чи колись доводилося вам, дорогі брати і сестри, боятися? Боятися за своє життя, боятися за життя рідних, боятися. Я пригадую, коли ми були ще в Україні, то я пережив великий страх, коли почалася війна. Страх за своє життя, страх за життя рідних, за життя дітей. Страх. Страх, він говорить, цей пастор, що це вічний ворог людини. Через що війшов страх в життя людей? Через гріх. Коли ми читаємо книгу «Буття», люди не боялися Божої присутності. Люди мали близькість з Богом, але коли війшов до світу гріх, Адам з Євою вони ховаються, Бог шукає, каже, де ти, Адаме?
Але вони бояться, Адам з Євою, вони ховаються від Бога. Приходить страх в життя людини. Ми в більшості всі боїмося чогось, ми боремося зі страхом в різні періоди нашого життя. І Писання нам дає багато прикладів того, як боротися зі страхом. Один з них, важливий, про який ми вже сьогодні чули, це сповнення Святим Духом. В першій проповіді був великий наголос на те, що Христос вознісся і послав Духа Святого, коли апостолам забороняють проповідувати. І кажуть їм, що за ім'я Христа, якого ви хочете проповідувати, ми вас поб'ємо, ми вб'ємо вас. Вони збираються на молитву і кажуть: Боже, ти бачиш, Боже, ти знаєш, поможи, дай сили. І написано, що сходить Дух Святий, вони всі сповнюються Святим Духом, і вони, написано, починають говорити Боже Слово з сміливістю. Один з ключів, як перемогти страх, це молитовна кімната і сповнення Святого Духа. Є інші моменти, інші шляхи, коли люди тримаються Божого Слова, тримаються Його обітниць і таким чином перемагають страх. І це велика поразка, коли ми переможені страхом. Коли я роздумував над своїм життям, над тим, як я борюся з різними обставинами, моментами життя, коли страшно, то я виділив один момент, яким би хотів поділитися. Це віра в суверенність Бога. І назва моєї проповіді «Віра, суверенність Бога в час недолі», або ж віра в суверенність Бога. Що таке суверенність? Що таке суверенність Бога? Ми не знаходимо цього слова в Писанні, його немає. Це термін, який ми, люди, стосуємо до держави, коли ми говоримо про державу, що вона є суверенною. Що це означає? Це означає, що вона ні від кого не залежить. Це означає, що вона самодостатня, вона не має потреби з кимось радитися для того, щоб приймати рішення на своїй території. І коли ми говоримо про те, що Бог суверенний, це означає, що Він той, хто має всю владу, всю могутність, всю потугу, і Він має право робити рішення, які сам вважає за потрібні. І ніхто йому не буде порадником. Зачитаю два тексти з Божого Слова, два з них – це з книги Псалмів. Перший записаний в 46-му псалмі, книга Псалмів 46, 2 і нижче. Псалми 46, 2. Всі народи, плещіть у долоні, покликуйте Богові голосом радости, грізний, бо Всевишній Господь, цар великий всієї землі. Він народи під нас підбиває, а поган нам під ноги. Він нашу спадщину для нас вибирає, величність для Якова, що його полюбив. Бог виступає при радісних окриках, Господь при голосі рога. Співайте Богові нашому, співайте, співайте цареві нашому, співайте. Бо Бог цар всієї землі.
Співайте навчальний псалом. Бог зацарював над народами. Бог сів на святому своєму престолі, зібрались владики народів, народ Бога Авраамового, як Божі щити на землі. Між ними він сильно звеличений. І ще один псалом, це 134-й псалом, 6-й вірш, 134, 6. Все, що хоче Господь, те Він чинить на землі та на небі, на морях та по всяких глибинах. Слово Боже відкриває нам Бога як такого, який робить те, що хоче. І дуже часто, коли ми дивимося на Його діла, на вчинки Божі на землі, чи це в Писанні, чи це в наші дні, ми не розуміємо, чому Бог допускає те або інше. В нашій людській свідомості не вкладається, чому Бог допускає зло, чому Бог допускає хвороби, чому Бог в один момент не зцілить всіх людей, стільки молитов линить. Чому Бог не робить те, що хочемо ми? Ось головне питання. І причина і відповідь знаходиться в Божому Слові, тому що Бог суверенний. І Він робить те, що хоче, коли хоче, і Він не потребує нашої з вами поради. Коли ми читаємо книгу «Буття», ми відкриваємо Бога, який створює весь світ. Уявіть собі, дорога церква, що ми живемо на землі. Уявіть собі так в уяві своїй, наскільки велика наша земля. Скільки часу треба, щоб перелетіти з одного або ж перейти з одного кінця землі на інший кінець. Якщо ми глянемо на нашу сонячну систему, вона в багато разів більша за нашу землю. Можливо, в тисячі разів, точно не знаю. Це лише сонячна система наша. Якщо ми поглянемо на розміри інших сонць, інших зірок, наскільки величезний матеріальний світ. Якщо ми поглянемо на галактики, на сузір'я, на все те матеріальне, що Бог створив, і Бог каже, що все це має ім'я перед Ним. Бог дав назву кожному предмету, і Бог створив це все, весь матеріальний світ. І що важливо, що цікаво, що Бог створив матеріальний світ, і Він знаходиться в ньому, бо Він все наповняє. Але в той же самий момент Слово Боже говорить, що і Він поза межами матеріального світу, бо Він є дух. І ми дивимося на весь створений світ, наскільки величний і потужний Господь, який створив все матеріальне. І ми дивимося на себе, на наше земне життя. Ми розуміємо, наскільки ми малі і немічні. Крім того, дорога церква, Бог створив весь духовний світ. І Він перебуває і в духовному світі, і за межами духовного світу, бо до того, як Бог його створив, його не було. Бог створив і матеріальне, і Бог створив і духовне. І коли ми дивимося на могутність Бога, нам не треба задаватися питаннями: Боже, чому ти допустив те або інше в моєму житті, в житті ближніх, в житті тої чи іншої країни? А Боже, нащо? Для чого?
Якщо ми поглянемо на книгу Буття, ми побачимо лише в цій одній книзі 7 речей, над якими Бог має повноцінну владу. Ми не будемо йти по всьому Писанню, лише візьмемо книгу Буття, 7 речей, над якими Бог має повну владу, і ніхто йому не буде вказувати, що робити. Перше, Бог має владу над творінням. Ми відкриваємо перший розділ книги Буття, першу книгу Біблії, те, про що науковці так сильно думають, як же все це сталося. І в школах навчають, що твій пращур, твій родич пішов від мавпи, мавпа пішла від риби, риба пішла від каменя, камінь пішов від супу, а суп, і так говорять, що були певні речовини і так далі. А це все з'явилося ні звідки, бо був великий вибух, вибухнуло ніщо. А в Божому Слові так просто написано: Бог все створив. Одним словом, Бог створив. Бог творець, і Він має владу над творінням. Бог має владу над людиною. Книга Буття, вона це відкриває, те, що Бог благословляє людину. Він має владу скоротити тривалість людського життя. Пам'ятаєте, в книзі Буття сказано, що не буде мій дух вічно перемагатися в людині. Роки її життя 120 і не більше. І ми можемо сказати: Боже, ти посягаєш на нашу добру волю, але Бог має владу обмежити життя людини. Він суверенний. Бог має владу над законами, Він встановив закони, якими ми всі живемо, фізичні закони, матеріальні. Бог має владу над дияволом. Є вчення, яке говорить про те, що Бог, він, знаєте, так ніби воює з дияволом, і з одної сторони то диявол перемагає, то Бог перемагає, і вони воюють між собою. Но читаючи Писання, ми розуміємо, що Бог має владу над дияволом повноцінну і повну. І в книзі Буття Бог проголошує суд і вирок дияволу за те, що ти зробив, ти будеш плазувати. І насіння буде зітре тобі голову. Бог має владу над всім духовним світом, над дияволом в тому числі. Бог має владу над всім людством. Бог в своїй суверенній волі вирішує знищити грішний світ потопом. І він вибирає праведника Ноя, його сім'ю, і він рятує його, спасає його, тому що Ной слухається Бога. Бог винищує грішний світ. Бог чинить помішання мов, тому що він суверенний, він має владу це зробити. Бог має владу над царями землі. Коли фараон, він взяв Сару, дружину Авраама, тому що ми не буду вдаватися в деталі цієї історії, ми пригадуємо, що Авраам сказав не те, що він мав сказати, і фараон взяв дружину його, і написано, що Бог поразив дім фараона. Бог має владу над царями землі. Бог працює з ними також, і в книзі Псалмів сказано, що серце царя в руці Божій. Царі цієї землі, які би вони не були значні і багаті, вони не мають влади, но Бог царює. Не зло торжествує, дорога церква, але Бог царює, про це говорить Боже Слово.
І останнє, над чим Бог має владу, те, що ми бачимо з книги Буття, Бог має владу над всіма обставинами. Бог має владу над всіма обставинами. Коли ми читаємо історію про Йосипа, і ми починаємо її читати послідовно, розділ за розділом, розділ за розділом, у нас виникає багато питань. Боже, чому така важка доля цього хлопця? Він праведний, він тебе любить, він не чинить зла, він тебе боїться, він покірний батькові. Чому так багато зла випадає на його долю? І перші рази, коли я читав, коли ще був юнаком, я десь в серці сперечався з Богом. Боже, це нечесно. Це якось, неправильно, це неправедно. Але коли ми дочитуємо до кінця історії, і Йосип говорить своїми братами, він каже їм, ви замишляли на мене зло. Що Бог зробив? Бог обернув це на добро. І ми починаємо читати книгу «Вихід», коли Бог виводить свій народ з Єгипту туди, куди Бог привів їх перед тим через Йосипа, щоб спасти, щоб розмножити. І ми бачимо, Боже, ти царюєш над обставинами. Книга Естер – це книга, в якій про Бога навіть не згадано. Але ми розуміємо, що Він контролює всі обставини. Естер майже нічого не зробила для того, щоб бути там, де вона була. Бог створив її красивою. Бог зробив так, що серце царя звернуло увагу на цю дівчину і її вибрали як дружину царя. Але приходить момент, коли Бог дає їй певну відповідальність. І Бог говорить їй через Мардохея, чи не на цей час досягла ти царства. Але ми бачимо, що Бог царює в обставинах життєвих. Дорогі мої, якщо ви дивитеся на своє життя і вам здається, що щось пішло не так, що щось пішло не по плану, що десь, можливо, Бог залишив і пропустив вас, ваші молитви, ваші думки, ваші сльози, то Слово Боже говорить, що Він суверенний Бог і Він пильнує над обставинами. Слово Боже говорить, що без Його відома, без Його волі і волосина з голови нам не впаде. Бог контролює найменшу дрібницю нашого із вами життя. В Афінах, коли Павло проповідує в Діях святих апостолів, 17 розділ, 25 віршем, Павло проходжується по цьому знатному афінському місту, і він бачить ідолів, яких люди створили. І це так зручно створити собі ідола і дати йому певні можливості і сказати, оце він може, це не може. Якщо ми досліджуємо або ж читаємо про грецьку історію, то вони мали божків, яким поклонялися, які були дуже схожі до людей. В них були свої проблеми, в них були свої пожадливості, але вони підносили їх в ранг богів і поклонялися їм. І Павло приходить в це місто, і його дух кипить, написано. І 25-м віршем 17 розділа він говорить про Бога і каже, що він не вимагає служіння рук людських, ніби в чомусь він мав би потребу, бо сам дає всім і життя, і дихання, і все.
Якщо ми думаємо, що ми можемо Богові щось дати, що в нього немає, ми помиляємося. Слово Боже каже, Він не має ні в чому потреби. Він самодостатній. Він не має ні в чому потребу, Він сам всьому дає все. І Слово Боже каже, що ми ним живемо, ми ним рухаємося і ми ним існуємо. І в нас виникає логічне питання: добре, якщо Слово Боже описує нам Бога як суверенного, як того, хто має владу над всіма деталями нашого життя, що нам з того? Яке практичне застосування? І практичне застосування я записав в одному реченні. Віра в суверенність приносить смирення, допомагає молитися і переносити труднощі. Віра в суверенність Бога приносить смирення, допомагає молитися і переносити труднощі. Коли ми розуміємо, який величний Господь, який Його вічний, святий, премудрий задум, ми розуміємо, що нам потрібно ходити в смиренні. І як би далеко ми не дивилися, як би далеко ми не планували, скільки би ми книг не прочитали, і які би ми величними в наших очах не здавалися, Бог більший, і Він краще знає, що нам потрібно. Коли ми визнаємо Бога за суверенного владику нашого життя, це смиряє нас, це допомагає молитися. Чи було у вас, дорога церква, в житті таке, коли обставини життя диктували, ніби ти стоїш перед стіною? І немає ніякого змісту, молишся ти чи не молишся, абсолютно обставини ніяким чином не зміняться. Ніби так молишся, а слова до стелі йдуть і назад вертаються, і падають назад. В житті Божих мужів були такі обставини, але вони продовжували молитися, вони продовжували вірити, що Бог контролює обставинами. І коли ми визнаємо Бога за суверенного, як за самодостатнього, як за того, хто все може і все контролює, нам молитися легше. Тоді ми кажемо: Боже, я не знаю, чому це відбувається. Я не знаю, чому до цього дня ти не дав відповідь на мою молитву, але я розумію, що чомусь так є. Чомусь ти так створюєш обставини, і ти маєш свій план. Боже, я буду молитися. Боже, я буду продовжувати стояти перед Тобою, я буду славити Тебе, я буду дякувати Тобі. Тому що моя молитва, вона не йде звідси, вона йде звідси. І якщо тут я обмежений, і я не розумію, чому так або інакше, то тут я вірю, Господь, Ти зі мною. Коли ми читаємо про місіонерську подорож апостола Павла і Сили, вони за повелінням Божим ідуть в одну місцевість Македонію. Вони проповідують Боже Слово, і за проповідь, за послуг Божому Слову їх кидають до в'язниці. Їх побили, їх кинули до внутрішньої в'язниці. Сказано, це було дуже страшне місце. Там було замкнене приміщення, інші в'язниці вони були, там була вентиляція, там було легше сидіти, а їх кинули в важке місце.
Там, де страшних розбійників тримали. І Слово Боже каже, що північної пори вони не питання задають Богові. Вони не нарікають, вони не докоряють, але написано, вони моляться і співають. Чому? Вони розуміють, що Бог суверенний, Бог привів їх чомусь в цю Македонію. І вони не просять, щоб обставини змінилися. Але вони радісні за те, що вони потерпіли за ім'я Боже. І Бог приходить і змінює їхні обставини. Віра в Бога, який має владу, допомагає нам переносити труднощі. Книга Авакума, цей чоловік Авакум, Бог дає йому відкриття, що на землю Ізраїля прийде ворог. Прийдуть ворожі війська за те, що ізраїльський народ відступив від Бога, і Бог їх покарає. І в першому розділі Авакум задає багато запитань. Він каже: Боже, чому? Боже, як це буде? Він якось пробує з Богом сперечатися, домовлятися, молиться, але його віра зростає. І в третьому розділі книги Авакума він говорить славні, потужні, могутні слова. Авакума 3,17. Він говорить: коли б фігове дерево не зацвіло і не було б урожаю в виноградниках, обманило заняття оливкою, а поле їжі не вродило б, позникала отара з кошари, і не стало в оборах худоби, то я Господом тішитись буду і тоді радітиму Богом спасіння свого. І ці всі речі він перечислює, тому що він знає, що прийде ворог, і все так і сталося. Отари забрали, виноградник не дав плоду, все так і сталося, як він і говорить. Але він каже, коли це буде, я не буду звертати увагу на зовнішні обставини, але я буду радіти моїм Богом. Я буду тішитись Богом мого спасіння. Коли ми, дорога церква, віримо в те, що Бог має повну владу, повну могутність, повну силу, тоді ми переходимо труднощі без нарікання. Тоді ми переходимо труднощі славослів'ям для Бога. Мисаїл, Ананія і Азарія. Хлопці, які були забрані з Ізраїля і переселені в Вавилон, яким сказали, якщо ви поклонитеся, збережеться ваша посада, збережуться ваші фінанси, збережеться ваш статус, і ви будете жити. Якщо ж ви не поклонитеся, ми кинемо вас в вогняну піч. І ці хлопці, Мисаїл, Ананія і Азарія, єврейські юнаки, яких батьки змалечку навчили боятися Бога, вони кажуть: царю, ми не будемо кланятися твоїм богам. Ми не будемо, тому що Бог може нас спасти з твоєї руки і з вогняної печі. І фраза, яку вони говорять: а коли б то не так, А коли б то не так, навіть якщо Бог не спасе нас, навіть якщо життя наше сьогодні закінчиться, ми все рівно не переступимо Божого Слова. Те, що Бог нам заповів. Ми читаємо про них, і я коли читав, я думаю, Боже, де вони взялися стільки відваги? Ну добре, якби вони були впевнені, що Бог їх спасе, тоді можна казати, ми не будемо кланятися, ми знаємо, що буде. Но Бог не відкрив їм, що буде. Вони кажуть, коли б то не так, навіть якщо ми загинемо, ми не переступимо Божого Слова, Божого повеління. Це дає їм смирення в серці, дає їм можливість молитися до Бога далі і переходити труднощі. Чому? Тому що Бог робить, як хоче. Бог вирішує сам свої досконалі волі, і йому ніхто не буде порадником. Ісус Христос, Він найкращий приклад для нас того, як Він розумів Божу волю, Божу владу, як Він проявив смирення. Ми читаємо про нього в Гефсиманському саду, коли Христос, написано, молився так, що його піт став, як каплі крові. Він молився до Бога Отця, і він каже: Боже, нехай мине мене ця чаша, але не моя, а Твоя нехай станеться воля. Він розуміє, що є Божий план, який має виконатися. І він розуміє, що він має погодитися на те, що Бог йому передбачив. І він покоряється, і він смиряється. Дорога церква, я хотів би залишити нам сьогодні цю одну єдину думку, що Бог контролює всі обставини нашого життя. Слава Богу! І це не має нас зупиняти. Навпаки, це має давати нам силу продовжувати молитися, ходити в смиренні перед святим Богом і переходити труднощі, навіть тоді, коли тут ми не розуміємо. Но звідси ми кажемо: Боже, хай буде воля Твоя. Я починав з цитати цього пастора Дітріха Бонхеффера. І в кінці свого життя він, як я вже говорив, він, сидячи в цьому концентраційному таборі, він писав вірші. І один з віршів він написав, я взяв лише одну фразу, яка мені дуже запала в серце. Він написав такі слова. А ти, він говорить про Бога, а ти даси нам чашу важку, гірку, наповнену смутком до краю, але ми приймемо її з вдячністю, не тремтячи, з твоєї доброї і люблячої руки. Ти даси нам чашу. Коли я читав ці слова, я собі подумав, наскільки велике поєднання Божої любові і Його суверенності. Чомусь Бог порою, дорога церква, вирішує нам дати чашу добра, радості, коли наше серце просто переповнює радість і славослів'я Богові, а колись Бог дає нам іншу чашу. І в житті цього чоловіка, цього пастора так і сталося. Коли за правду він був посаджений і був повішений. Він каже: Боже, ти даєш нам цю чашу. Чим відрізняється церква від світу? Світ дуже часто дивиться, що всередині чаші.
Коли в життя світу, людей зі світу приходять певні обставини, вони дивляться, що там, що в цій чаші. Там смуток, там горе, там хвороби, там, можливо, якісь печалі, біль. Багато питань. Вони кажуть, не хочу цієї чаші. Но коли Бог дає цю чашу в життя віруючих людей, ми не дивимося на чашу. Ми дивимося далі, ми дивимося, хто дає її. І він записав ці слова: ми приймемо її з вдячністю з твоєї люблячої руки. Любляча рука подає це. І нам потрібно прийняти. Прийняти і не зупинятися в тому, щоби слідувати за Богом. Дуже часто, коли ми переходимо щось в житті, ми починаємо нарікати, тому що ми не розуміємо, навіщо, для чого, за що. Але є моменти, коли ми кажемо, Боже, я не розумію, але це мене не зупинить. Я буду йти за тобою, я буду славити тебе, я буду шукати тебе, я буду далі в пості, я буду далі в молитві, я буду далі в твоєму слові. Обставини мене не зупинять, тому що я знаю, що ти суверенний Господь. Дорога церква, я хотів би, щоб це слово, воно допомогло нам переходити обставини нашого життя. Ми зустрічаємося з багатьма скорботами, смутками, з багатьма радісними моментами, але ніколи не забуваємо, що Бог має всю владу і Він контролює всі моменти, навіть до найменшої деталі нашого життя. Нехай йому буде слава. Амінь.
Молимося всі разом.